Ті вбивства, які дехто називає політичний терор, а я би просто все-таки назвав це операції російських спецслужб, які абсолютно читаються, ну, як відкрита книга. І навіть ті зараз деталі, які по вбивству пана Парубія йдуть, і те, що ми бачимо, ну, це просто класика жанру. Ще й агент, він просто має заготовлену легенду про сина, яку цю, цю легенду, звісно, придумали в його куратори про те, що він помстився українській владі за сина і так далі. Російська сітка в соціальних мережах розносить те, що це суто українська проблема, що через те, що в Україні, в українському суспільстві накопичилося дуже багато проблем, українська нація не знає, куди вона куди вона йде, що це якраз українська влада має відповідати за те, що вбивають українських солдат. Недаремно вони витягли паралельно ще й Януковича. Це не те, що у них там ще все погано, а те, що дійсно у них є план, у них є стратегія, яку вони зараз крок за кроком реалізують. Як правило, вони зазнають поразки, тому що вони дуже і дуже недооцінюють українців. От в Європі у них більш ефективно виходить працювати. А от європейці, вони якраз вони не розуміють основ, як діють російські спецслужби.